На перший погляд, це звичайнісіньке пасовище неподалік Черкас. В оточенні соснового лісу, на різнотрав'ї тут пасуться коні, лошата та корова Мазуха, розповідає їхня власниця пані Марія, для якої тварини – це теж родина.
Опускаються руки, ти думаєш, на що ти цим займаєшся, і взагалі, чи в тебе мало виходить, тобто починаєш хандрить, да? Просто приходиш в стайню, ти їх почистив, у тебе вже чудовий настрій, ти вже довольний життям.
І те, що з-під шерсті не видно шрамів, порізів чи зламаних кісток, каже жінка, це результат років її відданої праці й любові, бо в кожної із цих тварин, як і людей, своя історія порятунку та виживання.
Як би це обідно не звучало, але люди. У тварин немає безпричинної жорстокості.
А це кобила дама, і якщо б писала про неї книгу, каже, то це був би роман з сумним початком про норовистого орловського рисака, волю якого хотіли зламати.
Її продали в приватні руки, але приватні руки попались не дуже добрі. Вони її били сильно, цим самим викликали велику злобу до людей. У неї були травмовані ребра, була розбита голова, коли ми забрали, ось, на жаль, бугор так і залишився. Господар зрозумів, що він її не зможе переламати, він її хотів відправити на ковбасу.
Кобилу зі скотобійні Марія Адамова забрала до себе, як і ось цю, яку назвала Марічкою.
Їй тільки була туди дорога. З такими травмами вже на конюшнях не тримають, бо вона людину зверху возити не може.
В минулому Марічка – артистка кінного театру, і тоді, говорить їй теперішня власниця, під час вистав вона травмувалася.
Перші травми вона отримала під час вистав і зйомок. Це були травми поясниці, оцього відділу хребта і задніх ніг. Треба багато трюків робити, там сидіти, там лежати, там скакати, коли дві дорослі людини знаходяться на ній.
Театр відійшов, шрами загоїлися, втім, проблеми зі здоров'ям кобили лишилися. В неї все, як і в людей, каже Марія, час від часу тварині потрібно давати протизапальні та знеболювальні.
Коли заходиш утром в конюшню, а в тебе коняка лежить, питається встати, в неї задні ноги відмовляють, це дуже важко, я скажу чесно.
Малим та хворим кошеням до Марії принесли кота Лакі, а пса Вулкана від свого, каже, горе-господаря вона забрала сама, говорить, не витримала.
Він був після аварії з пошкодженим тазом, жив на метровому ципку, так як рухатися не міг, хазяїн вирішив, що цього достатньо. Коли я приїхала до людей купувати сіно і побачила, що в їхніх сусідів лежить ось такий собачка, і вони розповіли мені цю ситуацію, то я вже не змогла без нього уйти.
Чому попередні господарі були такими жорстокими до цих тварин, вона каже, не розуміє.
У них завжди йде проблема, реакція. Тобто її обідали, вона тебе обідала. Ти її любиш, вона тебе любить.
Ти її ударив, вона тебе влупила.
Тепер у цих тварин новий дім. Стайні, левада та пасовище, з'явилися лошата, а люди приїздять, аби тваринок погладити чи трохи покататися. Для пані Марії вони члени сім'ї. Весь свій час присвячує, каже, лише їм.
Треба ось спас одних, прилаштував, потім можна інших брати. Це масово на ентузіазм. Тому що заробити на них, це якби ми були в місті, ми не даємо їх в таку сильну нагрузку, щоб люди могли, наприклад, самі політати по лісу. Ми їх не даємо, тому що ніколи нема гарантії, що людина її поверне здорову.
Найбільше, розповідає Марія, для своїх підопічних бажає спокійної старості, де над ними ніхто знущатися не буде.
Якби не було в мене цих тварин, я була б геть іншою людиною. Тому це, в принципі, і є сенс, смисл і стиль мого життя.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.